У тому саду, де ми з вами зустрілися, ваш улюблений кущ хризантем розвів. І в моїх грудях розквітло тоді почуття яскраве ніжної любові. Ці прекрасні рядки належать Миколі Харіто. Тільки такі ніжні квіти, як хризантеми, могли надихнути автора на створення цього романсу, який став справжнім шедевром і залишається улюбленим багатьма досі. І правда, хризантема – одне з найдавніших багаторічних красиво цветущих рослин. Існує більше двохсот видів хризантем, серед яких є як однорічні, так і багаторічні. Багаторічні хризантеми найчастіше являють собою кущ або напівчагарник, усипаний великими різнокольоровими сувіттями самих різних форм і розмірів. Батьківщиною хризантем вважаються країни Африки, Азії, Китаю, Індії, а також Центральної і Південно-Східної Європи. Ця квітка є державним символом Японії. До речі, найпрестижніша нагорода цієї країни – орден хризантеми. Більшість видів хризантем теплолюбні рослини, але в процесі еволюції вони поступово перебралися на північ і тепер успішно ростуть навіть в умовах холодного клімату. Північні хризантеми зацвітають в кінці серпня і продовжують цвісти до настання стійких морозів нижче мінус п'яти градусів. Своєю яскравою, пишною красою вони прикрашають сумовитий осінній сад, даруючи йому частинку літа, що минає. Найбільш морозостійкі – це гібридні корейські хризантеми, які були отримані в результаті схрещування хризантеми сибірської з різними культурними дрібноквітковими сортами. Сьогодні бельгійські хризантеми користуються величезною популярністю в країнах Північної і Центральної Європи. Вони відрізняються приголомшливим різноманітністю яскравих забарвлень і великими розмірами сувіть. Кілька років тому саме ці хризантеми привернули увагу українських садівників, і вже минулого літа вони побили всі рекорди за популярністю в осінніх квітниках, рабатках і багатоярусних клумбах. У цій статті я розповім вам, як правильно посадити і виростити корейські хризантеми, щоб вони радували вас своїм яскравим і пишним цвітінням до пізньої осені. Нових сортів гібридної хризантеми дуже багато. Вони розрізняються за розміром сувіть. До одинадцяти сантиметрів в діаметрі дрібноквіткові. Більше дванадцяти сантиметрів крупноцветкове. Залежно від виду і форми сувіть корейські хризантеми можуть бути однорядні і багаторядні, махрові і напівмахрові, анемоновідні і помпонні. Сорти корейської хризантеми також діляться по висоті. Низькорослі, до тридцяти одного сантиметра, зазвичай мають форму щільного кулястого куща і зацвітають раніше інших, в кінці серпня. Відмінно виглядають в бордюрах.
Середньорослі, до п'ятдесяти одного сантиметра, більш розлогі кущі з численними сувіттями і великими квітками, які починають розпускатися на початку вересня. Високорослі, до одного метра, найвитриваліші і пишноцветущі. Це потужні кущі з немахровими і махровими сувіттями великих квіток найяскравіших і незвичайних забарвлень, іноді навіть строкатих. Зацвітають всередині вересня і йдуть під сніг, продовжуючи цвісти. Цього року в результаті опитування європейських квітникарів був визначений найпопулярніший сорт корейської хризантеми. АРІ Еліт високорослий, до дев'яноста сантиметрів, багаторічний трав'янистий гібрид. Кущ розлогий, з величезною кількістю кулястих сувіть. Квітки ніжно-рожеві з яскраво-золотою серединкою. Розеясаду або деленки висаджують в кінці травня, не раніше двадцять п'ятого числа, коли мине загроза весняних заморозків. Цей гібрид морозостійкий, легко переносить зимові морози до мінус двадцяти семи градусів за умови легкого укриття кореневої системи опалим листям шаром тридцять п'ять — сорок сантиметрів. АРІ Еліт – один з найбільш невибагливих гібридів, має підвищену стійкість до хвороб. Шкідниками практично не уражається. В європейських країнах цвіте до кінця грудня при плюсових температурах. У нашому кліматі, якщо зрізати суцвіття відразу після настання холодів, вони можуть простояти у вазі ще не менше місяця. Практично всі корейські хризантеми, багаторічні, морозостійкі, добре переносять зимові температури до мінус двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів. В умовах сильних морозних або безсніжних зим їх потрібно додатково вкривати. Корейські хризантеми – досить високі кущі. Вони швидко розростаються і втрачають декоративність, тому раз в п'ять-шість років їх обов'язково потрібно ділити і розсаджувати. З огляду на південну природу цих квітів, садити їх потрібно тільки на сонячному місці. Пам'ятайте, що найпишніше цвітіння хризантем припадає на осінь, тому їм потрібно більше світла, ніж іншим рослинам. До того ж, з кожним днем світловий день стає коротшим, а тепла – менше. Тому я рекомендую розмістити клумбу для хризантем біля південної стіни будинку, де вони будуть отримувати достатньо сонця і при цьому будуть захищені від протягів. Ґрунт для хризантем повинна бути родючою, легкою, нейтральною, поживною і швидко прогрівається. Кращий склад – перепрілий гній, листова земля, пісок і родючий шар з верхнього шару клумби. На один квадратний метр потрібно додати дві столові ложки сірчано-кислого калію, дві з половиною столові ложки суперфосфату, половину відра деревної золи, стакан доломітового борошна, якщо ґрунт кислий, так як хризантеми цього не люблять. Посадка. Для хризантем копають ями глибиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів для низькорослих сортів, сорок п'ять — п'ятдесят сантиметрів для високорослих. Відстань між ямами і рядами – п'ятдесят сантиметрів. Після посадки рослини добре поливають, одна-дві лійки під кожен кущ, і мульчують землю соломою або свіжоскошеною травою. Полив. Хризантеми дуже люблять воду, тому поливати їх потрібно рясно. Зазвичай кущі поливають два рази в тиждень по дві лійки під одну рослину. У посуху можна поливати частіше. Не використовуйте холодну воду з колодязя, її температура повинна бути не нижче плюс вісімнадцяти градусів. Тоді хризантеми будуть швидше рости і раніше зацвітуть. Добриво. Хризантеми підгодовують чотири рази за сезон. Один відразу після танення снігу, розчином сечовини, дві столові ложки на відро води під один кущ. Два у двадцятих числах червня, гнойовою рідиною, в концентрації один до десяти. Три після п'ятнадцятого липня знову гнойовою рідиною. Чотири у жовтні готовим мінеральним комплексом для осіннього підживлення декоративних культур. Формування. Корейські хризантеми зазвичай не формують, вони самі приймають правильну кулясту форму. Якщо хочете отримати більш пишну крону, після появи восьмого листа на кожній гільці прищипнете її верхівку. Тоді почнуть активно рости бічні пагони. Коли випаде сніг і почнуться стійкі холоди, надземну частину хризантем обрізають. Низькорослі на висоті чотирьох сантиметрів. Високорослі на висоті восьми сантиметрів. Чи не обрізайте раніше кінця листопада, навіть якщо вже похолодало, поживні речовини повинні встигнути перейти з надземної частини в коріння. Інакше на наступний рік хризантеми можуть не зацвісти. Підготовка до зими. Нові сорти і гібриди корейської хризантеми відрізняються підвищеною морозостійкістю, але кореневу систему, особливо молодих рослин, все ж краще вкрити. Спочатку шаром сухого листя сорок сантиметрів. Потім одним шаром ялинового лапника. Якщо є ризик грибних хвороб, перед укриттям можна обробити кущі однопроцентним розчином бордоської суміші. Я розповів вам, як виростити корейські хризантеми на своїй ділянці. Серед нових сортів хризантем можна виділити: хризантема гібридна АРІ Еліт, хризантема Лелія, хризантема корейська перлинка рожева, хризантема корейська перстень королеви, хризантема корейська Елен Вайт, хризантема корейська Мішель.
Хризантема корейська осінній калейдоскоп.